14 мільйонів років тому Сарматське море, відступаючи, оголило піщаний пагорб. З плином часу він перетворився на твердий моноліт. Під дією сонця, вітру і талої води відступаючих льодовиків пагорб почав тріскатись. В ньому утворились печери і гроти, які прадавні люди перетворювали у святилища. Починаючи з епохи кам'яного віку, вони залишали загадкові автографи на стінах печер. Перші написи та малюнки тут датуються шостим тисячоліттям до Різдва Христова. Приміром, загальновідома писемність шумерів з'явилась на 3000 років пізніше. Вчені припускають, що згадувана таємнича Аратта є саме трипільською цивілізацією, яка народилась майже за 6 тисяч років до Різдва Христова. То де в такому разі маємо світанок людської цивілізації? І чи не Україна є її колискою? Національний музей-заповідник Кам'яна могила є найбільшою в світі письмовою пам'яткою протошумерського типу, що зафіксована на камені. Більше 2000 років дослідники з різних країн захоплено шукають легендарну Атлантиду, про яку писав Платон. Але дослідники даремно нехтують ще однією гіпотезою. Йдеться про Атлантиду в районі сьогоднішнього Чорного моря. З 6 по 3 тисячоліття до Різдва Христова розселились майже по всіх українських землях трипільські племена. Солоні води Середземного моря почали наповнювати прісноводне Чорне море, піднявши його вище на 100 метрів і просунувши по суші на 170-200 кілометрів. Тутешні мешканці, побоюючись великої води, почали мігрувати в Дунайсько-Чорноморський анклав. Ось так виглядає їхнє переселення на відомих усьому світові кадрах фільму «Афіни. Древня Греція». Тут видно, що саме з території сучасної України були заселені території європейських країн.